Вітаю на уроці української мови. Продовжуємо роботу з текстом. Та для початку налаштуємось на роботу з допомогою дихальної вправи. Пригадай, вдих носиком, видих ротиком. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Щось не вийшло. Можливо, ти забув чи забула поснідати? Давай спробуємо ще раз. Добре вдихни носиком. А тепер сильно здуй кульку ротиком. Молодчинка. Повтори за мною чистомовку. Ор, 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 червоний помідор. Ок, ок, ок і зелений огірок. Ець, ець, ець і жовтенький перець. Ат, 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 смачний буде в нас салат. Давай пригадаємо разом. Зв'язані за змістом речення утворюють текст. У тексті речення розміщені в певній послідовності. До тексту можна дібрати заголовок. Згадаємо будову тексту. У тексті є зачин. В зачині нам коротко повідомляють про те, що буде відбуватися в тексті. Основна частина. Ми дізнаємось головне, про що автор хотів повідомити в тексті. Кінцівка. Висновок або закінчення. Пригадаємо текст, з яким ми працювали на минулому уроці. Постав відео на паузу та прочитай самостійно текст, а потім повернись до перегляду. Прослухай уважно завдання. Прочитай назви частин тексту, назви, з яких частин складається текст. Розглянь малюнки, прочитай абзаци та впорядкуй їх. Та поєднай частини тексту з відповідними малюнками та назвами. Прочитай назви частин тексту ліворуч біля малюнків.
Зачин, основна частина, кінцівка. А тепер постав відео на паузу ще раз і прочитай окремі частини тексту, абзаци. Спробуй запам'ятати, що в кожному абзаці, а потім повернись до перегляду. Поєднаємо частини тексту з назвами частин тексту. Зачин. Знайди частину тексту, яка є зачином, тобто початком. Перевіримо. Ось він, зачин. Марко, Іван і Марія пішли в ліс. У лісі діти побачили поранену косулю. Марія обережно підійшла до косулі. Марія лагідно погладила косулю. А тепер знайдемо основну частину. Де вона? Так, це вже швидше. Марко забрав косулю додому. Вдома Марко напоїв косулю молоком. Косуля жила в хліві. Діти щоденно підгодовували косулю. Незабаром рана в косулі зажила. Косуля виросла. А тепер знайдемо кінцівку. Точно, ось вона. Діти відпустили косулю до лісу. Прочитай слова та словосполучення. Діти, в ліс, косулю, до косулі, лагідно, додому, в хліві, підгодовували, рана, молоком. Пригадай, як пишуться слова в реченні. На місце пропусків встав потрібні слова, щоб утворився текст. Слова, які загубились з тексту, з'явилися в верхній частині екрану. Діти, в ліс, косулю, до косулі, лагідно, додому, в хліві, підгодовували, рана, молоком. Попрацюємо разом. Я буду читати текст, а коли я буду зупинятись, підказуй мені, яке слово треба вставити. Тож, починаємо. Марко, Іван і Марія пішли В ліс. У лісі діти побачили поранену косулю. Марія обережно підійшла до косулі. Марія як погладила косулю? Лагідно. Марія лагідно погладила косулю. Марко забрав косулю додому. Вдома Марко напоїв косулю молоком. Молодчинка. Косуля жила. Пригадай, де жила косуля. Або звернись за підказкою до слів з довідки. Косуля жила в хліві. Діти щоденно що робили? Підгодовували косулю. Незабаром рана в косулі зажила. Косуля виросла. Хто відпустив косулю до лісу? Діти відпустили косулю до лісу. Молодчинка. А тепер прочитай ще слова. Тварина, дівчинка, хлопчик, діти, він, вона, вони. Розглянь схеми, подумай і став на місце пропусків потрібні слова. Тварина, дівчинка, хлопчик, діти, він, додому, вона, вони. Давай читати разом. І спершу прочитаємо слово в жовтій рамці. Косуля, тварина. Читай далі самостійно. Прочитаємо слова в жовтій рамці. Іван, Марко, Марія. Як ми назвемо одним словом? Діти. А як можемо замінити слово діти?
Вони. Прочитай слово в жовтій рамці. Марія. Марія – це хто? Дівчинка. А як ми зможемо замінити слово дівчинка? Вона. Правильно. І ще разочок читаємо слово. Марко. Марко хто? Хлопчик. Як замінимо слово хлопчик? Він. Час попрацювати в зошиті, але для того, щоб ми красиво, швидко і правильно все записали, зробимо маленьку пальчикову гімнастику.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М.
Від останнього записаного рядочку в зошиті вниз пропустимо один порожній, а на наступному запишемо число перше травня. Якщо зошит, сторіночка зошиту скінчилась, пиши на новій сторінці на першому рядочку. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу. Дописуєш, продовжуєш перегляд.
Повертаємось до нашого тексту про косулю. Прочитай, будь ласка, слова, виділені іншим кольором. Постав відео на паузу та прочитай слова червоного кольору, а потім повернись до мене. А тепер прочитай слова зеленого кольору без паузи у відео. Прочитай слова синього кольору, блакитного кольору. Що спільного в словах однакового кольору? Давай подумаємо. Всі слова червоного кольору про косулю, абсолютно правильно. А всі слова зеленого кольору про дівчинку. А слова блакитного кольору про хлопчика. Давай всі слова і запишемо в зошит. І першими ми запишемо слова про косулю. Косуля. Які ще слова використані для того, щоб назвати косулю в тексті? Косулю, косулі, тварину, її, неї, вона. Постав відео на паузу та запиши всі слова, які стосуються косулі. Коли все буде записано, повернись до перегляду. А тепер запишемо слова інших кольорів. Спочатку слова про дівчинку. Марія – дівчинка. А потім напишемо про Марка. Марко – хлопчик. Ці два коротенькі речення будемо писати одночасно. Тож, постав відео на паузу ще раз, запиши слова в зошит, а потім повернись до перегляду. Звертай при написанні увагу на знаки. Домовились? Завдання виконано, тож час підсумувати наш урок. Згадаємо разом. Зв'язані за змістом речення утворюють текст. У тексті речення розміщені в певній послідовності. До тексту можна дібрати заголовок.
У тексті є зачин, в якому коротко повідомляється про те, що буде відбуватися в тексті. Основна частина. Ми дізнаємося головне, що хотів сказати автор. Кінцівка. Висновок або закінчення. А наш урок закінчується, як завжди, словами «Чудова робота! Я тобі дякую за старання та увагу. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!